Малювали тоді ми голочками по нігтикам, лаки розводили.
Я справді була шокована.
Перевалило за 80 тисяч гривень.
Юрист чи фінансист, а ти перукар.
Що ти собі думаєш, уже всі визначились з професіями. Дуже важливо, що сусіди подумають. Да?
Гнів, агресію і, істерики.
До психолога я не ходила, звичайно. Кажу, давайте сама намалюю, вам зробимо все.
Усім вітання! З вами рубрика «LubnyPeople». Сьогоднішня наша героїня народилася в Лубнах і з самих юних років стала відомою тут як один з найкреативніших перукарів міста. Навіть її салон передає містику та глибоку творчу душу очільниці. Але з початком повномасштабного вторгнення рашистської нечисті на територію України вона почала творити майже цілодобово. Вдень робить креативні зачіски своїм клієнтам, а по ночах створює неймовірні речі з ручним розписом. Абсолютно усі кошти з котрих передає на допомогу Збройним силам України. Знайомтеся, креативна, невгамовна і незламна Маргарита Паник. Ріточка, дуже дякую тобі, що ти до нас сьогодні завітала. Ми з тобою знайомі ще зі школи, і особисто я не пам'ятаю того часу, коли б ти не працювала. Ти сама можеш пригадати, в якому віці ти почала самостійно заробляти, як ти на це наважилася, і чи відчувала ти спочатку якесь упереджене ставлення від клієнтів з приводу свого юного віку?
Ну, взагалі не відчувала. Навпаки, навіть підтримка була. Спочатку я почала займатися манікюром. Тоді ще було дуже складно з цим. Малювали тоді ми голочками по нігтикам, лаки розводили. Таке було, це мої були перші гроші.
Ти можеш пригадати, як саме до тебе прийшла ідея допомагати волонтерам, Збройним силам України через такий неординарний креативний продукт, ручний розпис на одязі з неймовірними, іноді гнівними, іноді патріотичними, але однозначно небайдужими малюнками і написами?
Точно на який день я не скажу, але в інтернеті побачила принти з футболочками Ну, русский воєнний корабль. От, в нас ще в Лубнах такого не було. І виникла така ідея, що я можу це створювати на одязі, малювати і продавати серед своїх. Спочатку намалювала собі, людям сподобалося, питали, де купляла, де можна купити. Ну, кажу, давайте сама намалюю, вам зробимо все. І перш за все хотілося допомогти якось чим-небудь, щоб не сидіти, склавши руки.
Яким <clears throat> був твій перший візуал на речах?
Візуал – це якраз з воєнним кораблем. Ну, взагалі, ніж вкласти просто 1000 гривень скинуть на допомогу, я вирішила, що краще вкласти ці гроші в футболки, от там тисячу, дві, три, і таким чином заробити ще більше. От з цього все почалося. Скільки я їх намалювала, я не пам'ятаю, дуже багато. Замовлень було багато, і саме на цю тематику. Потім з'явилася ідея малювати щось цікавіше. Пішли в мене діснеївські малюночки, там і Дональд, і Мікі Маус, і все на світі. Ну, от якось захопило воно так, не на шутку, <laughs> скажімо так.
А ти можеш назвати загальну суму, яку тобі вдалося заробити на цьому благодійному продукті і передати на наближення нашої перемоги?
Ну, вже перевалило за 80 тисяч гривень. Зараз якраз малюю ювілейну 100-ту роботу свою, порахувала. Ну, це якщо не рахувати воєнного корабля, то от саме з малюнками, то десь 100-та робота пішла вже.
Супер. Ти кажеш, що не пригадуєш, на який день війни <clears throat> почала робити. Я, наприклад, точно пригадую, що десь перший місяць після початку війни я була в повному ступорі. Я могла продукувати лише гнів, агресію і, істерики, і впадати в панічні атаки. Тобто, мені довелося працювати там з психологами, щоб вийти з цього стану і, в принципі, мати можливість повернутися до роботи, ловити якесь натхнення. В тебе щось таке було, чи ти одразу взяла себе в руки і почала на перемогу працювати?
Ну, звичайно, не одразу. Всі ми були в якомусь шоці і досі не віриться, це якийсь прям сюрреалізм, не знаю, як це назвати, досі не віриться, що це відбувається насправді. Ну, в принципі, періодами. Один день нормально, буде все добре, ми переможемо, інший день накриває.
До психолога я не ходила, якось своїми зусиллями старалася взяти себе в руки. Ну, от малювання мене трошки відволікає. Я от сюди вкладаю свою енергію, як негативну, так і позитивну.
Ти з самого дитинства свою творчу натуру проявляєш через свій унікальний стиль, через цікавий дизайн одягу, через креативні зачіски. До початку війни ви з друзями робили просто неймовірні тематичні костюмовані вечірки. І от ти знаєш, завжди дивлячись на ці світлини, у мене виникає питання, як воно бути настільки неординарним і навіть трішки епатажним в такому маленькому провінційному місті? Тебе, в принципі, хвилювала коли-небудь думка оточуючих або бентежила?
Ну, можливо, в дитинстві десь і бентежило. Нас загалом пережитки Радянського Союзу таки відбиваються на нас, і дуже важливо, що сусіди подумають. Да? От, зараз не бентежить взагалі. Ну, ми всі дівчата, ми сьогодні хочемо одягнути чорне, завтра блакитне, післязавтра щось таке на голові наробити. Всі ми різні, всі ми люди, і це чудово, що кожен виражає свою індивідуальність таким чином. Так що я навпаки підтримую таких людей, мені радісно дивитися на неординарних таких лічностей. От, і самій хочеться для себе якось виділитися. Ну, для себе, не для когось, а саме я так сьогодні себе почуваю, я так сьогодні вдягаюсь.
Ти підтримуєш таких людей, а чи тебе підтримують з дитинства рідні, оточення підтримувало твій креатив?
Ну, ніколи ніякого тиску не відчувала, щоб комусь щось не подобалось. Там, ну, батьки мене підтримують взагалі в усіх моїх починаннях. Я їм дуже вдячна за це. Саме завдяки їм я така, як є.
Влітку цього року подала мені ідею проведення благодійного ярмарку з роботами наших лубенських хендмейд-майстрів. І от коли я звернулася до тебе за проханням зібрати цих самих майстрів, я справді була шокована, тому що ти зробила всього лише одне оголошення в соцмережах, і вже через пару днів тобі позносили декілька десятків неймовірних професійних хендмейд робіт. Це було все, що завгодно, і живопис картини, і м'які іграшки, і в'язані речі, і неймовірні прикраси, і найголовніше, що все дійсно сучасне і професійне. І от тоді я подумала, виходить, що в Лубнах існує дуже потужний осередок професійних хендмейд-майстрів. Чи є у вас якась, може, спільнота, чи закрита фейсбук-група, де ви б спілкувалися, обмінювалися ідеями? І чи, в принципі, хтось із вас замислювався над тим, що такий потужний пласт таких професіоналів потрібно розвивати, робити більше тих же ярмарків, виставок, можливо, майстер-класи для дітей влаштовувати, якийсь розвиток для наступного покоління? Щось таке задумувались?
Ну, взагалі, такої групи, на жаль, немає, або я про неї не знаю. Дуже було б круто, якби у нас була така платформа. От, бо дійсно майстрів у нас дуже багато, дуже різноманітних, але переважно це у всіх як хобі. На жаль, у нас місто маленьке, не користується, може, таким попитом великим, так як це дійсно коштовні роботи.
Ну, от особисто ти, я побачила, що в тебе є купа знайомих саме з цієї сфери, творців, хендмейдерів. Звідки ти знаєш? Звідки ти ж дізналась про цих людей? Звідки вони про тебе знають? Як ви знаходите один одного?
Да, сила Фейсбуку і сарафанне радіо переважно. У нас таке працює. От, з приводу майстер-класів, ну, тут також гарна ідея, можна було б розвивати. Я думаю, у нас вистачає таких шкіл, які займаються цим.
Проблема в тому, що дуже багато талановитих творців, але завжди для такого кола людей потрібен якийсь координатор, так званий продюсер Валентин, да, який би об'єднував цих людей і розвивав. Можливо, це наших глядачів когось надихне на те, що да, вас варто об'єднувати і координувати в класні проєкти.
Ой, було б дуже цікаво. Да, було б дуже круто, якби хтось цим займався, я тільки за всіма руками.
Будь ласка, друзі, чекаємо ваші коментарі і ідеї. Рітуль, я особисто переконана, що ми живемо в дивовижний час, коли абсолютно будь-який талант можна монетизувати. Хоч ти художник, хоч хореограф, якщо ти любиш свою справу, постійно розвиваєшся в ній, ти обов'язково будеш успішним. Але ми з тобою зростали якраз в зовсім інший час, коли заради якогось умовно надійного завтра потрібно було обов'язково отримати освіту економіста або юриста. Ти з дитинства була дуже творчою, розуміла, чим будеш займатися. Чи відчувала ти на собі тиск або якийсь примус, що ти маєш вибрати не таку творчу професію і якісь, може, знаєш, погрози від суспільства, що з тобою буде, якщо ти не обереш нормальну освіту або професію?
Ой, я пам'ятаю, у нас був історичний диктант. Я там щось списувала потихеньку, і Людмила Миколаївна визвала мене за двері. Я думала, ну все. А вона от почала питати: Ріта, що ти собі думаєш, уже всі визначились з професіями, а ти й досі не поймеш, що ти хочеш.
І я тоді почала задумуватися. Це був 11 клас. Мені взагалі подобалося манікюр, малювання на нігтях. І я пішла переважно по такій сфері. Ну, так як манікюр там десь 2 місяці, щось таке навчання було, перукар більше, і я якось пішла на перукаря, в мене мама теж перукар. Дуже мені сподобалось, навірно, це найкращі роки життя, от цікаві, це в гуртожитку. У нас були всі такі творчі люди, там художники, дизайнери, фотографи, модельєри одягу, перукарі. Це було так весело і так кльово. Ну, взагалі, оці всі творчі люди – це щось неймовірне. Дуже цікаво, ми там і на гітарі грали, і якісь конкурси влаштовували. Ну, це найкращі роки життя, однозначно.
Ріт, а ти пам'ятаєш, що коли ти навчалась на перукаря в Києві, я до тебе приходила як одна з моделей, так що в мене теж, да, ваші...
Пам'ятаю. Пам'ятаю.
Я бачила, це дійсно такий осередок дуже творчих, креативних людей, бо просто було прийти і побути серед них, це дійсно якесь дуже класне відчуття. Але от в цей період, коли ти робила свою таку творчу кар'єру, да, ти, скажи, ти ходила на зустрічі випускників, де всі розказували, що він уже там юрист чи фінансист, а ти перукар. Було таке, чи ти просто не відвідувала вже заходи, де потрібно було звітувати? Типу?
Ну, у нас взагалі замечательніший клас. Загалом ніколи не відчувала ніякого утиску. Однокласники в мене просто прекрасні. Дякую їм за ці 10 років школи. Ми завжди зустрічаємося з ними, кожні 5 років зустрічаємося. Перші роки взагалі кожен рік зустрічалися. От, ну, звичайно, кожен став тим, ким він хотів бути. Взагалі я врахую, що особливо неважливо, на кого ти йдеш навчатися, на юриста, фінансиста чи ще когось. Десь 80% загалом працюють не по професії, і дуже важливо от саме на початку визначитись, ким ти хочеш стати, до чого більше серце лежить.
Як взагалі до тебе приходять будь-які ідеї? Чи то візуал для футболок, чи то тематичні вечірки з друзями, чи якісь креативні зачіски? Бо виходить, по суті, творчість – це твій хліб.
Ти собі дозволяєш чекати на якесь ефемерне натхнення, чи може воно завжди в твоїй голові живе? Чи все ж таки творчість – це така ж сама робота, як і будь-яка професія, і вона потребує якихось щоденних дій для того, щоб отримати відповідний результат, а в твоєму випадку це просто творчий продукт?
Ну, взагалі натхнення не чекаю. Якось воно, напевно, саме приходить з якихось там малюнків. Ну, от щось побачив і ось, оце воно, це я буду зараз робити. І в мене дуже багато ідей ще й на футболки, і на якісь іще, може, якісь креативні ідеї. Раніше я взагалі і вишивала, і ліпила, і валянням займалася ще. Ну, а зараз у мене от таке хобі, от воно мені приносить задоволення, а ще й приносить допомогу, це вдвойні прекрасно.
От я знаю <clears throat> дуже багато людей креативних професій, там дизайнери, арт-директори, у них є якийсь ритуал, щодня вони, наприклад, перевіряють якісь творчі пабліки, чи сайти, які з'явилися реклами, чи тренди, які там, як кольори міняються, щось інше, щоб наповнювати себе, свою надивленість і бути завжди в тренді, робити сучасну творчість. В тебе є якісь такі джерела, де ти обов'язково там щодня маєш зайти, надихнутися, дізнатися про тренди чи щось таке?
Ну, звичайно, є така професія, що треба постійно розвиватися, вона не стоїть на місці, і ти маєш також не стояти на місці. Ну, це реально цікаво.
Які сайти, може, там Pinterest, когось в Інстаграмі читаєш?
Взагалі в Pinterest Forever. Все там дивлюся, по малюнкам майже все звідти. Ну, дуже багато і нового, що можна дізнатися. В принципі, до любої професії, мені здається, там все є.
А є якісь, може, творці світові чи українські, які тебе надихають, що ти читаєш його, дивишся, можливо, чиїсь картини чи якогось дизайнеру одягу і прям розумієш, що це твоя людина, вона тебе надихає?
Мене дуже надихає Марта Пітчук. От в неї такі роботи просто заворожуються. Кукли-мотанки вона малює. Зараз вона десь поїхала за кордон з ними. Українська тематика, дуже круто, раджу всім подивитися. Це дійсно надихає.
Ріт, ти можеш дати якісь поради тим людям, які в своїй творчості не можуть вийти за оцей рівень хобі і почати нею займатися професійно на рівні якогось мінімального бізнесу?
Ну, головне – це бажання. З цього все починається. Бажання, натхнення. Буде бажання, буде і час знайдеться для цього. Звичайно, що місто маленьке, важко. Ну, в інтернеті можна продавати майже все.
А що в плані сором'язливості? Дуже часто творці саме соромляться самі себе рекламувати. Як от перебороти?
Згода таке в мене навіть є. Я якось соромлюсь себе рекламувати. Ну, сарафанне радіо вам в помощь. <laughs>
Тобто надія на людей, яким сподобаються твої роботи, і вони самі тебе прорекламують.
Так. Можливо, рекламу замовляти, можливо, друзям спочатку робити, щоб вони рекламували. Коли ти виставляєш як модель, більше переглядів, більше лайків тицькають і, відповідно, більше людей тебе побачать. От я пробувала виставляти просто саму футболочку, от не спрацьовує. Не спрацьовує.
А коли біля неї є твоє щасливе обличчя, правильно, на собі.
Да, от думаю, що так.
Резюмуючи нашу бесіду, я хотіла тобі зізнатися, що на перші ці випуски нам насправді досить складно вмовляти героїв. І це не тільки тому, що люди ще не розуміють, якою буде фінальна картинка, а й тому, що це досить таке природне явище, що чим більш талановитішою стає людина, тим більше у неї комплекс самозванця і рівень сором'язливості. Але, попри це, ти все ж таки погодилася, ти сьогодні тут, і я безмежно тобі дякую. І от погоджуючись, ти написала мені таке повідомлення. Юля, якщо хоч трішечки мій приклад надихне і змусить людей не зупинятися, продовжувати підтримувати Збройні Сили України, я готова хоч з бубном танцювати.
Точно.
І я тобі за це дуже дякую, і я переконана, що твій приклад є дійсно мега надихаючим для всіх людей, тому що сьогодні абсолютно кожна людина може згадати про будь-яке своє хобі, будь-яку свою суперсилу, трішки покреативити і монетизувати її на користь нашої перемоги, на користь Збройних сил України. Друзі, тому, будь ласка, закликаю вас, надихайтеся такими, як наша дивовижна Маргарита. Підтримуйте наші випуски вашими вподобаннями і коментарями. Можливо, у вас будуть ще якісь додаткові запитання чи просто ваші теплі слова до цієї прекрасної дівчини, яка цілодобово працює заради наближення нашої перемоги. А щоб не пропускати наші нові випуски, будь ласка, натискайте на значок дзвіночок під цим відео. І, звісно, тримайтеся, бережіть себе, продовжуйте підтримувати Збройні Сили України. Наша перемога вже наближається.